Знайома вам така ситуація, наче і гроші є, наче щось і відкладаю, але постійно десь з'являються якісь непередбачувані обставини, куди ці гроші одразу йдуть. І ось в чому проблема. Немає чіткої цілі на ці гроші. Ці гроші на фінансову безпеку, на фінансову подушку. Тоді їх треба зберігати обов'язково у місці, яке не таке легке доступне для вас, не в шухлядки у комоді у спальні. Якщо це якась ціль фінансова на купівлю чогось, будинку, нерухомості, квартири, машини і так далі, це інша стратегія. Якщо на ці гроші це інвестиційний капітал, то теж інша історія. До кожного виду заощаджень потрібно підходити з різної сторони та обирати іншу стратегію. Тому підписуйтесь на мою сторінку. Тут багато інформації про гроші, про заощадження, про інвестування, і тут багато цікавого та корисного.